Коли у гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про ваше серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
У 1991 році Україна, яка щойно здобула незалежність, мала у розпорядженні таку силу, що могла абсолютно не переживати за свою безпеку. У нас була армія, яка переважала за кількістю озброєнь будь-яку європейську. Втім, перевірити її міць ніхто би і не наважився, адже Україна до того ж була третьою державою світу за ядерним потенціалом. Яким чином ми примудрилися втратити цей потенціал і нічого не отримали натомість? І як так сталося, що у прагненні позбавити Україну можливості захищатися, наші друзі об'єдналися з нашими ворогами? Мене звати Акім Галімов, і це «Реальна історія». Совєтський Союз був однією з держав світу, що мали у розпорядженні так звану ядерну тріаду. Ядерна тріада складається з трьох компонентів – міжконтинентальних балістичних ракет, стратегічної авіації і атомних підводних ракетоносців. Коли у 91-му році Україна здобула незалежність, підводних атомних ракетоносців їй у спадок від СРСР не перепало, не було їх у Чорному морі. Проте два інших компоненти ядерної тріади на нашій території були представлені в такій кількості, якої не мала ані Франція, ані Велика Британія разом взяті. В Україні залишилось 176 робочих шахтно-пускових установок з міжконтинентальними балістичними ракетами. У них перебували ракети великої дальності. Вони могли долати відстань до 10 тисяч кілометрів, мали від 6 до 10 боєголовок і вміли обходити системи протиракетної оборони противника. На той час це були найновіші стратегічні ракети, строк придатності яких міг збігти лише тепер, і то його можна було б продовжити. Найстарші виповнилося не більше 15 років. До речі, точно такі або подібні ракети зараз стоять на бойовому чергуванні в Росії. На додачу до балістики Україні дісталась і стратегічна авіація. Загалом у нас було більше 100 великих бомбардувальників, 18 Ту-160, 25 Ту-95МС і 60 Ту-22. Всі вони могли нести крилаті ракети різних типів, зокрема й оснащені ядерними зарядами, а зарядів таких у нас було більше 4000. Для порівняння, Франція тоді їх мала 300, Велика Британія – 215. Не дивно, що західні країни не поспішали вітати Україну з надбанням такої видатної спадщини. Вони спочатку взагалі не розуміли, як на це реагувати. Світ тоді дуже мало знав про Україну. Її поява на політичній мапі стала для всіх справжньою несподіванкою. Ніхто і гадки не мав, чого чекати від нової держави з такими військовими можливостями. Вона вселяла страх, особливо в серця тих, на кого вже покійний Радянський Союз свого часу вже націлював ті ракети.
1 серпня 1991 року напередодні проголошення Верховною Радою незалежності України до Києва прилетів президент Сполучених Штатів Джордж Буш-старший. Для українців це була надзвичайна подія. Люди висипали на вулиці і вітали кортеж, який віз заокеанського гостя. Всі бачили у цьому візиті президента Сполучених Штатів запрошення для України приєднатися до вільного світу.
Але українці помилялись. Джордж Буш приїхав з іншою метою. Він погрожував і критикував бажання України втекти подалі від Москви. Так, сьогодні в це важко повірити. Більше того, Буш підозрював, що українська влада має дурні наміри. Ось його цитата.
Американці не підтримуватимуть тих, хто шукає незалежності, щоб замінити віддалену тиранію на локальний деспотизм. Вони не допомагатимуть тим, хто просуває самовбивчий націоналізм, заснований на етнічній ненависті.
Промова Джорджа Буша у Верховній Раді справила на українців ефект холодного душу. Особливо саме цей фрагмент. І він не був випадковим непорозумінням. Слова «самовбивчий націоналізм» були вписані в текст промови між рядків авторучкою. Буш додав їх особисто, вже після того, як отримав папери від своїх помічників.
Лауреат Пулітцерівської премії Уільям Сафір, в ті часи редактор газети New York Times, назвав цей виступ Буша «Chicken Kyiv Speech», де Kyiv Speech – це київська промова, а слово «chicken» – курячий було використано у сленговому значенні «боягузливий». Чого саме боявся Буш, якраз і підказують словосполучення «самовбивчий націоналізм» та «етнічна ненависть». Він дивився на події, які паралельно розвивалися у Югославії, яка вже теж стала колишньою, і прикидав, що буде, якщо аналогічний сценарій повториться після розпаду Совєтського Союзу. Місяцем раніше, 25 червня 1991 року, Хорватія і Словенія оголосили про незалежність від Югославії. Белград спробував утримати республіки в складі федерації силою і використав для цього армію. Бойові дії у Словенії тривали недовго, менше 2 тижнів. Словенці дали сербам відсіч, і вже 7 липня Любляна і Белград уклали мирну угоду. А от у Хорватії почалася справжня жорстока війна. В той момент, коли Джордж Буш виступав в українському парламенті, 30 тисяч сербів штурмували хорватське місто Вуковар з використанням танків, артилерії і навіть авіації. Нічого подібного Європа не бачила з часів Другої світової.
Якби колишні совєтські республіки почали воювати між собою, наслідки могли би бути ще страшніші, бо такої кількості зброї, яка була накопичена в СРСР, світ ще не бачив. Навіть у теперішній російсько-українській війні більшість зброї, що використовується, родом з Совєтського Союзу. Але головне, що лякало світ, це те, що цей конфлікт міг стати ядерним, а ядерна зброя розповзеться світом.
Американці вважають загрозу цілком реальною і оголошують про початок політики денуклеаризації і протидії розповсюдженню ядерної зброї. Основний намір – домогтися того, щоб вся радянська ядерна зброя опинилася в одних руках у Москви.
Зараз цей вибір виглядає дивно, адже ту саму етнічну ненависть після розпаду СРСР випромінювала саме Росія. Україні, наприклад, спочатку Горбачов, а потім і Єльцин прямо погрожували повстаннями росіян на Донбасі та в Криму. Москва відкрито пророкувала Києву втрату цих територій. Але на початку 90-х американська влада довіряла саме Росії, як правонаступниці СРСР, яка успадкувала всі його міжнародні зобов'язання. В очах американців це був прогнозований супротивник, до якого вони звикли.
На початку 90-х про Україну мало що знали за кордоном. Своє місце серед західних країн нам ще потрібно було виборювати. Водночас, ще донедавна українці жили в тоталітарній совєтській системі і були відірвані від світу. Середньостатистичний громадянин СРСР навряд чи за життя міг побачити живого іноземця. І він чітко розумів, що англійська мова йому не знадобиться ні за яких обставин. Сьогодні Україна по праву є частиною вільного світу, і сучасному українцю англійська мова потрібна все більше в роботі, в навчанні, в побуті, навіть просто під час подорожі. Вивчайте англійську, друзі. Англійська – це свобода, а свободу у вивченні англійської дає Englishdom. Englishdom – це онлайн-школа, де індивідуальні заняття проходять у зручному онлайн-підручнику по відеозв'язку. Ви можете вільно обирати графік заняття, напрямок англійської та навіть вчителя. Переходьте за посиланням в описі під цим відео або по QR-коду, який зараз бачите на своєму екрані, та записуйтеся на перший пробний урок безкоштовно. А якщо використаєте промокод «Історія10», то ще й отримаєте 10% знижки на навчальний курс. Пам'ятайте, вільне майбутнє починається з вільної англійської.
У Москві наприкінці липня 1991-го Джордж Буш і Михаїл Горбачов уклали угоду про скорочення наступальних озброєнь. СРСР і США домовились зменшити ядерний арсенал і відмовилися від розробки та випробування нових видів ракет. Росія обіцяла цю угоду виконувати, і в Сполучених Штатах їй вірили. До того ж Борис Єльцин декларував готовність рухатись далі і йти на нові скорочення ядерних озброєнь. Москва і Вашингтон готували наступну угоду, яка мала заборонити перебування на бойовому чергуванні балістичних ракет з кількома роздільними боєголовками.
На початку 93-го Буш і Єльцин навіть її підписали. Виконувати її, щоправда, ніхто не збирався, та це з'ясувалося вже згодом.
На початку 90-х росіянам вдалося пустити американцям стільки пилу в очі, що Москва і Вашингтон стають головними союзниками у справі роззброєння. Домовлятись окремо ще й з Україною, а також з Білоруссю та Казахстаном, які теж успадкували дещо з радянського ядерного арсеналу, американці не хотіли. Це сильно все ускладнювало.
Колишній міністр охорони довкілля та ядерної безпеки України Юрій Костенко у своїй книзі «Історія ядерного роззброєння України» потім писав, цитую, «Кремль зумів схилити американців до такого алгоритму. Увесь процес ядерного роззброєння я би назвав спецоперацією Росії». Кінець цитати. 2 роки, з 92 до 94-го, Костенко очолював українську делегацію на переговорах з Москвою щодо майбутнього нашого ядерного потенціалу. І за підсумками тих переговорів мусив констатувати, цитую, «Москва зуміла перевести весь діалог про ядерне роззброєння таким чином, що Україна опинилась перед вибором між здобуттям незалежності, світовим визнанням та збереженням ядерного арсеналу. Тобто відмова від ядерної зброї була пропуском до світового визнання, партнерських відносин із Заходом, фінансової та економічної підтримки». Кінець цитати.
Ядерна зброя була надійним захистом від зовнішньої агресії, але коштував цей захист дуже дорого. На обслуговування літаків, шахт і самих зарядів щороку треба було витрачати мільярди доларів. Молода українська держава таких грошей не мала. До 94-го року національну валюту нищила гіперінфляція. Зупинялись підприємства, люди втрачали роботу, 80% населення бідували. Виживання України повністю залежало від зовнішньої допомоги. Тож Київ мусив йти на компроміси. Ядерне роззброєння України почалося з того, що у неї банально вкрали всю тактичну ядерну зброю.
Тактична ядерна зброя – це заряди малої потужності, які встановлюють на різні носії – від крилатих ракет і морських торпед до звичайних артилерійських снарядів. Таку зброю не націлюють на міста умовного противника на інших континентах. Вона має менший радіус дії та інше призначення – знищення скупчень ворога, надміцних бетонних фортифікаційних споруд, мостів та інших інфраструктурних об'єктів. Очевидно, що у лютому 2022-го така зброя зупинила б російську навалу за кілька годин. Але всі тактичні ядерні заряди в Україні забрали. З листопада 1992 до травня 1993 Їх разом із носіями ешелонами вивозили до Росії. Без жодних на те домовленостей між Москвою та Києвом. Принаймні в Україні офіційних документів, які б регламентували передачу цієї зброї Росії, ніхто не бачив ані тоді, ані в наступні роки. Американців росіяни просто тримали у курсі справ. 6 травня 1992 року Джордж Буш раптом повідомив, що говорив по телефону з Єльциним, і той відзвітував, що вся тактична ядерна зброя з України вже вивезена. Тож більшість українців почули цю несподівану новину саме від Буша. Саме в той час Кравчук перебував на чолі української делегації у Вашингтоні.
Звісно, постає питання: тактичні ядерні ракети – це ж не коробка з сірниками, щоб ось так просто взяти і непомітно їх вивезти. У 2002 році тимчасова слідча комісія Верховної Ради України намагалася з'ясувати, хто і на підставі яких документів ухвалив рішення про вивезення цієї зброї. На депутатський запит комісія отримала папір за підписом тодішнього заступника міністра оборони України, в якому йшлося про те, що, цитую, «це рішення ухвалено 15-м управлінням Міноборони СРСР на виконання декларації про державний суверенітет України від 1990 року». Кінець цитати. Це був якийсь абсурд, бо керівництво Збройних сил України діяло на підставі розпорядження, наданого Міністерством оборони іншої країни, якої вже не існувало. Чи було за це когось покарано? Відповідь – ні.
Наступна депутатська тимчасова слідча комісія, створена вже у 2019 році, теж накопала небагато. З'ясувала хіба точні масштаби крадіжки. За документами з України вивезли 2883 ядерні заряди. До речі, Росія відзвітувала, що прийняла у себе 2663 боєприпаси. Американці, яких дуже непокоїло, щоб совєтська ядерна зброя не опинилася на чорному ринку і не потрапила до рук якогось диктатора, втрату росіянами двох сотень тактичних ядерних зарядів не помітили і галасу здіймати не стали. У січні 1993 року Сполучені Штати обрали нового президента. З приходом до влади демократа Білла Клінтона наполягання Вашингтона на без'ядерному статусі України не пом'якшили. Тиск, навпаки, посилився. Справа дійшла до прямих погроз. Пізніше, у 2018 році, в одному зі своїх інтерв'ю Леонід Кравчук розповів, що чув і від самого Білла Клінтона, і від його віце-президента Альберта Гора буквально наступні речі. Цитую. «Якщо ви не виконаєте завдання вивести боєголовки з України, почнеться не просто тиск, а блокада України. І не тільки з боку США». Кінець цитати.
Слова «блокада» і «санкції» звучали неодноразово, наполягав Леонід Кравчук. При тому, що Україна за свій ядерний статус мертвою хваткою взагалі-то і не трималась і заявляла про готовність його позбутись. Та тільки ж не задарма. За оцінками експертів, ціна українського ядерного потенціалу складала понад 100 мільярдів доларів. Натомість Київ принаймні розраховував отримати гарантії безпеки. Зрештою, в листопаді 1993 року Верховна Рада України все ж ратифікувала приєднання до Московського договору про скорочення наступальних озброєнь і розпочала деактивацію ракет великої дальності. А на початку січня 1994-го Клінтон, Кравчук та Єльцин підписали у Кремлі так звану тристоронню угоду, згідно з якою Україна зобов'язалась передати свої ядерні боєголовки Росії. Всі.
Тепер настає черга створити механізм, який повернув би українцям відчуття безпеки, яке вони втрачали разом із ядерною зброєю. І ось тут все пішло криво від самого початку.
5 грудня 1994 року у Будапешті відбулася подія, яку ми часто згадуємо і по нинішній день. Київ, Москва, Лондон і Вашингтон уклали міжнародну угоду про гарантії Україні у зв'язку з набуттям нею неядерного статусу. Цей документ увійшов в історію під назвою «Будапештський меморандум». Його підписанти, зокрема, зобов'язались поважати незалежність, суверенітет та кордони України, утримуватися від загрози силою, від економічного тиску з метою підкорити Україну власним інтересам, від використання проти України зброї, проводити консультації у випадку виникнення ситуації, коли хтось взяті зобов'язання порушить.
Гарантії безпеки для України звучали вагомо, але річ у тім, що гарантіями вони були названі тільки в україномовному варіанті документу. В назві англійських версій для США та Великої Британії слово «гарантії» не було взагалі. Там використовували словосполучення «security assurances», що перекладається як «безпекові запевнення», і що звучить далеко не так потужно.
Втім, маю сказати, що за протоколом зустрічі лідери чотирьох країн підписали всі варіанти перекладу документа, а не тільки англійську версію. Під українським документом, де йшлося саме про гарантії, теж були поставлені підписи і Білла Клінтона, і Джона Мейджора, і Бориса Єльцина. Тож у Києві поставились до плутанини з перекладом спокійно і вирішили, що бажані гарантії безпеки таки отримали. Чого ті гарантії були варті, українці добре відчують у 2014 році, коли Росія анексує Крим, а Україна, скориставшись одним з пунктів меморандуму, спробує скликати консультації між гарантами своєї безпеки. У відповідь Владимир Путін заявить, що Росія давала гарантії якійсь іншій Україні, яка, на думку кремлівських старців, припинила існування одночасно з втечею з Києва Віктора Януковича. І тепер росіяни українцям, мовляв, нічого не винні, Москва ні на які консультації не піде, а Вашингтон і Лондон без її участі вирішать не збиратись.
Друзі, сьогодні все змінилося і весь світ допомагає Україні. Ми от-от отримуємо від наших партнерів надсучасні літаки, які можуть істотно вплинути на хід війни. Але наша із вами задача – цю потужну зброю зберегти і захистити від ворога. Тому я закликаю вас підтримати надважливий збір для повітряних сил України. Їм потрібні шифровані малопомітні радіостанції для координації дій охоронних підрозділів аеродромів. Завдяки цьому обладнанню наші хлопці зможуть надійно захищати такі важливі для армії літаки. Ціль збору 3 мільйони 600 тисяч гривень. Це вартість усіх радіостанцій. Будь ласка, скануйте QR-коди по боках сторінки і не забувайте, що кожна гривня, яку ви донатите, наближає нашу перемогу. Але у 1994-му про те, якими бідами обернеться безпекове партнерство з Москвою, ми ще не знали. І, засучивши рукава, наша держава почала позбуватись ядерної зброї. Офіційно Україна втратила ядерний статус 1 червня 1996 року. В цей день на нашій території не лишилося жодного ядерного боєзаряду чи боєприпасу.
Правда, на території України ще зберігалося 40 кілограмів плутонію, придатного для створення атомної бомби. Але і ці запаси були передані США в 2010 році новообраним президентом України Віктором Януковичем, який шукав способу зустрітися з президентом США Бараком Обамою. Паралельно з Будапештським меморандумом в Україні тривав процес знищення ядерної інфраструктури. Першу українську пускову шахту ліквідували на Миколаївщині ще 5 січня. Її демонтаж перетворили на урочисту церемонію, покликали високих гостей, які через це ледь не повбивалися. Літак українських військово-повітряних сил, котрий мав доставити на ту церемонію міністрів оборони України, США та Росії Валерія Шмарова, Уільяма Перрі та Павла Грачова, дуже невдало приземлився в Умані. Мені здається, це був якийсь знак. Машина не втрималась на вкритій кригою смузі і зачепила крилом сніговий намет на узбіччі. Літак розвернуло, пасажирів розкидало по салону. Це було диво, що ніхто серйозно не травмувався. Всі міністри дісталися на об'єкт відносно неушкодженими і таки змогли на власні очі побачити знищення ядерної шахтно-пускової установки. До 2001 року в Україні зі 176 таких установок залишилася тільки одна, неподалік селища Побузьке Голованівського району на Кіровоградщині. Її теж вивели з ладу, але повністю заливати бетоном не стали, перетворили на музей ракетних військ. Загалом США, Великобританія та інші країни надали Україні економічну допомогу в розмірі близько 3 мільярдів доларів для компенсації витрат, пов'язаних з ліквідацією ядерної зброї. Стратегічну авіацію теж знищили частково за американські гроші. Бомбардувальники Ту-160, Ту-95МС і Ту-22 порізали на металолом. Але не всі. Частина з них уникла руйнування. Їх спіткала ще гірша участь. Вони стали учасниками, мабуть, найганебніших подій в усій історії ядерного роззброєння України.
У 1999 році Москва висунула претензію. Там ніби підрахували, що українці заборгували росіянам 275 мільйонів доларів за спожитий газ. Київ цей борг не визнавав. Та це не мало значення. Росія погрожувала припинити поставки газу, але була не проти, якщо Україна розрахується не грошима, а, скажімо, залишками стратегічної авіації, які ще не встигли порізати на шматки.
У розпорядженні ВПС України тоді ще залишались 8 бомбардувальників Ту-160 та 3 Ту-95МС. Це були найкращі машини, найновіші, випущені з 89 до 91 року. Їх тримали до останнього та розуміли, що літаки все одно приречені на смерть. І погодились передати їх росіянам. Ті радо списали 275 мільйонів доларів неіснуючого боргу і отримали натомість 11 літаків, кожен з яких коштував майже чверть мільйона. Для Москви це була дуже вдала оборудка, особливо враховуючи те, що на додачу Україна віддала ще й 575 крилатих ракет Х-55, бо без літаків вони і в будь-якому разі вже були не потрібні. І що зробила Росія? Вона ці ракети модернізувала і повернула їх Україні у 2022 році. Запущені з наших же літаків, вони полетіли по нашій території.
24 лютого 2022 року, після початку повномасштабної агресії Росії проти України, ні про які консультації в рамках Будапештського меморандуму вже й не йшлося. Документ виявився нічого не вартим папірцем. Росіяни вкотре порушили свої обіцянки, а американці і британці не змогли цьому зарадити. Агресія Росії проти України зруйнувала світову систему безпеки, яка базувалася на принципі нерозповсюдження ядерної зброї. Єдиний спосіб виправити ситуацію – відновити справедливість. А якщо Росія не понесе заслужене покарання за свої злочини, кожна країна буде розуміти єдиний спосіб захисту – ядерна зброя. Це призведе до нової гонки озброєнь, що зрештою навряд чи закінчиться чимось добрим для всього світу. Ось така реальна історія.